Електронне адміністрування ПДВ, на думку фахівців, унеможливить так звані фіктивні кредити, а отже і ухилення від сплати цього податку. Систему електронного адміністрування ПДВ впровадили з 1 січня 2015 року.
Таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування, сплати і відшкодування податку на додану вартість, ліквідації податкових ям і схем махінацій. Також така прозорість дозволить здійснювати бюджетне відшкодування податку на додану вартість експортерам та імпортерам в автоматичному режимі на місяць раніше, ніж тепер.
Суть електронного адміністрування полягає в обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі всіх без виключення податкових накладних. Для того, щоб зареєструвати податкову накладну, необхідно на електронному рахунку забезпечити достатню суму коштів. Тобто, коротенько можна сказати, що податковий кредит можна сформувати, забезпечивши попередньо як мінімум суму ПДВ 20% від суми отриманої податкової накладної. Так що це автоматично виключає можливість формування фіктивного податкового кредиту. На основі співставлення ми можемо бачити, прозоро бачити всю діяльність платника. Тобто система електронного адміністрування унеможливить використання ймовірних схем ухилення.
До 1 липня 2015 року система електронного адміністрування ПДВ працюватиме в тестовому режимі, далі на постійній основі. Отож, з лютого місяця та першого кварталу перерахування сум податку до бюджету буде здійснюватися з рахунків в системі електронного адміністрування ПДВ. Принципи формування податкових зобов'язань та податкового кредиту залишаються незмінними.